Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан, і сьогодні я хочу поділитись книгою, яку прочитала Кет Голмс «Невідповідність. Про те, як інклюзія формує дизайн». Ця книжка змінила моє життя і ставлення до інклюзивного дизайну. Інклюзивний дизайн – це дизайн, який передбачає включення багатьох груп населення і розробляється саме для нього. Тобто всі люди з різними здібностями мають можливість користуватися середовищем, в якому перебувають. Плюс я вже раніше знімала відео на тему «Інклюзивний дизайн. Друг чи ворог архітектора», а зараз це позачергове відео буде знято для того, щоб поділитися цією чудовою книгою. Про те, як ця книга змінила моє ставлення до інклюзивного дизайну і інклюзії загалом, я розкажу пізніше. Хочу зараз зачитати найважливіші рядки, я виділила в цій книзі, щоб поділитись з вами та передати ідею цієї книги. Ставлення до інклюзії як до благодійної місії збільшує розрив між людьми. Запитайте сотню людей, що означає інклюзія, і ви отримаєте сто різних відповідей. Запитайте їх, що означає бути відчуженим, і відповідь буде однозначною і зрозумілою. Це коли тебе залишають за бортом. З усіх упереджень, які дизайнери вносять у свою роботу, упередження щодо здібностей найпідступніше. Як тільки дизайнер розвине вміння розпізнавати власні упередження щодо здібностей, він зможе почати розпізнавати такі ж упередження і в інших людей. Інвалідність не дорівнює особливий стан здоров'я. Інвалідність дорівнює невідповідна людська взаємодія. Універсальний дизайн – це один розмір для всіх. Інклюзивний дизайн – це кожному свій розмір. Інклюзивний дизайн, доступність і універсальний дизайн важливі з різних причин і мають свої сильні сторони. Саме досвід відчужених спільнот дає уявлення про різноманітність способів залучення. Малюнок сім сім. Існує спектр постійних, тимчасових та ситуаційних невідповідностей, які люди відчувають із огляду на свої здатності та обмеженості. Те, що ми обираємо, формує майбутнє тих, хто може приєднатись до суспільства та робити свій внесок в нього. Я зачитала найважливіші тези, які ємко передають зміст цієї книги і настрій та те, що хотіла передати авторка. А зараз буду говорити вже від себе, враження від книги і назву ще додаткові причини, чому ця книга змінила мій світогляд щодо інклюзивного дизайну. Найважливіша причина полягає в тому, що я раніше шукала джерело, яке б мені пояснило, для чого ми це все робимо. Тому що, коли я вже розказувала в попередньому відео, виникла ситуація, де я проектувала офіс, і він був і так доволі компактний, а тут його приходилось зменшувати, щось збільшувати, і, по суті, я переробляла весь проект. Тому Саме ця книга дуже чітко пояснила, для чого це нам. Важливо розуміти, що це не немовлята, це дорослі люди, які знають, чого хочуть, вони живуть своє життя, у них є свої звички і вподобання. І важливо розуміти, що люди, вони втрачають свою дієздатність або з часом, або з віком, або внаслідок серйозних обставин. І кожного разу це все одна і та ж людина, але просто з набором різних можливостей в певний період свого життя. Навіть беручи нас, людей, які вважаються посереднім еталоном, так би мовити, зразку, під який робиться весь дизайн. Ми собі ходимо кожного дня, користуємося звичними речима. Та чи були ми одразу такі дорослі, високі, і ми могли всім користуватись? Та вже ж ні. Ми спочатку були дітьми. Діти, вони могли доставати, наприклад, до нижчих якихось поличок, а до верхніх не діставати. Потім ми підросли і вже діставали до верхніх поличок, але, наприклад, там не могли підніматись дуже-дуже високо сходами. Малим дітям також ще було важко, наприклад, стояти в транспорті, і ми поступаємося для них місцем. Потім ми вже виросли і почали повноцінно використовувати сходи. Як часто ми будуємо в наших будинках круті, особливо сходи, незручні для того, щоб ними піднятися. Як часто ми не передбачаємо зручні поручні, а просто якісь цікаві дизайнерські, а потім нам складно ними користуватись, бо проходить той час, коли звичні речі, які оточували нас і добре нам служили, вони з віком нашим перестають нам добре служити. Сходи, ті, які ми колись передбачили в нашому будинку, вони залишились такими ж крутими з незручними поручнями. А ми змінились, ми, наприклад, постарішали. Ми, наприклад, зламали ногу і нам важко підніматися по цих сходах, ідучи на другий поверх, де знаходиться наша спальня. Ми змушені спати в кухні студії. Ще один класний приклад, який мені сподобався в цій книжці, що дуже добре пояснює коло відчуження, це приклад з дитячого садка. І коли ти себе почуваєш поза тою стороною барикад, і ти не можеш взаємодіяти з простором, це дуже некомфортно. І тоді максимально відчувається ось ця самотність. І для того розробляються ці дизайни, щоб посилити можливості взаємодій. І, власне, в інклюзивному дизайні дуже важливо, щоб люди, які мали досвід цього відчуження, вони могли взаємодіяти в середовищі і давати свою оцінку тому, як краще можна зробити те чи інше рішення для того, щоб потім користуватись цим простором. Також мене вразив один уривок з книги дослідника, який займається інклюзивним дизайном. Він показав свою дошку відчуження, і на цій дошці були зображені всі сучасні пристрої для ігрового дизайну, різні джойстики, різних самих моделей, видів і так далі. Від... І цікаво, що в них всіх були кнопки, дизайн призначений для того, щоб грати його обома руками. Просто з плином часу дизайн видозмінювався. Цей дослідник, він не міг користуватись руками.
Тобто він використовував в своїй роботі голосові команди і працював з комп'ютером, і зовсім по-інакшому вирішував буденні свої типові задачі, ті самі голосові команди. Спочатку це ж було задумано для людей, які не можуть інакше взаємодіяти з пристроями, їм потрібно було використовувати голосову команду. Але коли ми їдемо в машині, ми часто кажемо Google Maps, використовуючи голосовий набір, куди нам потрібно доїхати. Розробляючи інклюзивний дизайн, універсальний та доступний, ми думаємо, що можемо вирішити всі одразу питання і наче все враховано. Але насправді це не завжди так. І потрібно бути готовим до того, що нам доведеться працювати над цією проблемою довше, ширше і вдосконалювати її поетапно. Тобто те, що ми знаємо, як робиться цей дизайн, знаємо всі принципи, це не завжди допоможе нам одразу вирішити набірку складних задач, які потрібно зробити. Наведу приклад на основі вхідних груп. Уявімо, що ми розробили вхідну групу, яка починається з рівня землі. Тобто там немає жодної сходинки, ми спокійно собі заходимо прямо. І нам же ж здається, що ми все дуже добре передбачили. У нас є, наприклад, обертові двері, двері, які відкриваються, вхід з рівня землі без жодної сходинки. Це ж так універсально і так просто. Але якщо ним спробує скористатися різні люди з різними можливостями, одразу виникнуть додаткові проблеми. Саме тому є різні напрямки цього дизайну, такі як інклюзивний та універсальний. Важливо розуміти, що пошук самих рішень, він не настільки складний і не настільки вартісний, як здається, тому що цін бояться усі. Як тільки ми говоримо про інклюзивний дизайн, що потрібно зробити ту ж саму тактильну плитку, розмітку, ми зразу даємо зрозуміти, що це буде значно дорожче, адже було б дешевше без цього всього. Тут проблема набагато глибша. Часто ми робимо щось і приймаємо саме ті рішення, які нам доступні на даний момент, які нам диктує бюджет, які ми виконували раніше, і нам здається, що так може бути добре, тому що потім комісія, яка приїде погоджувати наш проект, вона також буде розуміти, що ну, ці рішення, вони начебто відповідають усім нормам, і зупинимось на них, тому що для того, щоб розробити якесь інше рішення набагато краще, потрібно зробити набагато ґрунтовніше дослідження, підібрати більше зразків, більше з цим попрацювати. І, відверто кажучи, час грає проти нас, він завжди буде грати проти нас, і нам потрібно якомога швидше виконати проект, якомога швидше закрити питання з вхідними групами, якісно їх вирішити або вирішити принаймні так, щоб це задовольняло усіх і забезпечити елементарний доступ, зробити більш універсальним. В цій книзі я дуже багато знайшла відповідей для себе, а основне я зрозуміла, для чого працювати з інклюзивним дизайном, що я роблю і для кого я це роблю.
Якої цілі мені потрібно досягнути в першу чергу, на що звертати увагу, які люди входять в мій дизайн, а кого я своїм дизайном просто відкину. Справа в тому, що ми не можемо знати всього, і я можу розробити начебто хороший дизайн, але так чи інакше, не врахувавши якусь групу населення, навіть одну маленьку людину, я можу просто своїм дизайном її позбавити доступу і відчужити, по суті, навіть не усвідомлюючи цього. Є багато класних авторів і досліджень, які пишуть про це. Я вам рекомендую почитати цю книгу, щоб розібратись в питаннях інклюзії, для чого це нам, як це може спростити наше життя, як ми можемо спростити життя іншим та покращити нашу взаємодію. Дякую за увагу, всім па-па!